Доброго ранку, мої другокласники! Я запрошую вас на урок української мови. Ми з вами розпочинаємо нову тему. І тема називається «Досліджуємо речення». В першому класі ми вже з вами вчилися будувати речення, ми з вами дізнавалися, що таке речення. В цьому розділі ми згадаємо все, що ми знаємо про речення, а також будемо удосконалювати свої знання і дізнаємося ще багато нового. Тож, розпочинаємо. Запишіть, будь ласка, число, класна робота і каліграфічно пропишіть оці два рядочки, а потім запишіть слово парасолька і зробіть звукобуквений аналіз цього слова. Думаю, що всі ви знаєте, що таке парасолька. І в кожного з вас є цей пристрій, який допомагає нам заховатися від дощу, а також від сонця. І так, ставимо урок на паузу і працюємо самостійно. Якщо ви все зробили правильно, то у вас повинна бути ось така схема. І в слові парасолька у нас 10 букв, 9 звуків, тому що м'який знак – це буква, але не звук. І в слові парасолька 4 голосних. А раз 4 голосних звуки, значить 4 склади. І так, давайте з вами прочитаємо групи слів і вирішимо, яка із цих груп є речення, а яка ні. Починаємо. Перша група складається із трьох слів. Почав накрапати дрібний. Друга група. Почав накрапати дрібний дощ. І так, на вашу думку, яка група слів являється реченням? І якщо ви обрали другу, я з вами цілком згодна. Адже ми проводимо дослідження. Нам потрібно визначити, яка група слів виражає закінчену думку. Ось ми читаємо першу групу слів. Почав накрапати дрібний. Що дрібний? Чи дощик, чи вода з крану? Що? Ми не знаємо, нам невідомо, тому думка не закінчена. А в другій групі слів ми зрозуміли, що почав накрапати дрібний дощик. Думка закінчена. Далі. Тому друга група слів утворює речення.
Давайте згадаємо правило, що ж таке речення. Речення, діти, виражає закінчену думку. Тобто речення складається із слів. Можливо таке бути, що речення може складатися з одного слова, з двох, з трьох, з 10. Бувають і такі речення. Але в реченні обов'язково повинна бути закінчена думка. Давайте ми допоможемо родзинці визначити, з яких рядках записано речення, а в яких ні. І так, з'явився перший рядок. Читаємо всі разом, не лінуйтеся, читаємо за мною. Був чудовий весняний день. І так, діти, це речення? Да, а ще, знаєте, скажу вам підказочку. Кожне речення, пам'ятаєте, починається із слова, яке записано з великої букви. І в кінці кожного речення повинен стояти знак. Найчастіше це крапка, але інколи можуть бути інші знаки. Пам'ятаєте, які? Знак оклику чи знак питання. Тобто в кінці речення обов'язково стоїть якийсь знак, але не кома. Кома – це не кінець, це тільки якась пауза. Тож, перший рядок – це є речення. Читаємо другий рядок. Ми разом вибралися. Куди вибралися? Навіщо вибралися? Думка не закінчена. Тому другий ряд – це не речення. Читаємо третій рядок. Незабаром небо затягнуло хмарами. Закінчена думка? Так, в кінці бачимо крапку, тому третій рядок – це речення. Подув дуже сильний. Що подуло, хто подув, не знаємо. Тому четвертий ряд – це не речення. П'ятий ряд. Добре, що ми взяли з собою. Кого взяли, песика, чи кицю, чи маму, кого взяли, невідомо. Думка не закінчена, тому це не речення. Почав накрапати дощ. Думка закінчена. Так, це речення. І останній ряд. Ми відкрили парасольки. Діти, теж думка закінчена, тому це речення. Що ж нам треба зробити тепер? Ми видаляємо всі рядки, які не є реченнями, і вам потрібно зараз записати 4 речення, які ви бачите на екрані. Пишіть каліграфічно, не поспішаючи. Ви можете продовжувати рядочок, якщо у вас є місце, адже ці речення зв'язані також між собою за змістом і утворюють невеличкий текст. Тож пишіть старанно.
Для тих, хто забувся, як з'єднуються слова, букви в словах, я напишу каліграфічним почерком. Для того, щоб ви бачили, як красиво писати, і намагалися писати так само, як і в мене. Працюємо далі. Я впевнена, що ви це знаєте, але я хочу ще раз нагадати, що перше слово в реченні ми завжди пишемо, діти, з великої букви. У кінці речення ставимо крапку, знак оклику або знак питання. І ще хочу вам одне нагадати, що слова в реченні пишуться окремо. Навіть маленькі слова в, на, пам'ятаємо, службові слова, вони пишуться окремо. Читалочка записала уривок оповідання про парасольку. Нам потрібно визначити, якої помилки вона припустилася. Ну ж, давайте будемо разом читати. Хлопчик міцно тримав парасольку, раптом вітер смикнув її за руку, парасолька пролетіла кілька метрів, потім упала в калюжу і загойдалася на хвильках, вона була, мов кораблик. І так, ми бачимо дуже-дуже велике речення. Дуже-дуже. Спочатку у нас є велика буква, в кінці у нас є три крапочки. Діти інколи письменники виконуються, тобто вони коли ставлять три крапочки, ну, можна було б ще щось дописати. Тож, якої все ж таки помилки допустилася читалочка? І якщо ви зрозуміли, то, можливо, хтось вже сказав, вона тут, в цьому шматочку, діти, не одне речення, в цьому уривку не одне речення, а їх декілька. Тут же декілька закінчених думок. Ось, наприклад, хлопчик міцно тримав парасольку. Закінчилася думка? Так, треба поставити крапочку. Раптом вітер смикнув її з рук. Все, далі парасолька полетіла кілька метрів. Крапка. Потім упала в калюжу і загойдалася на хвилях. Крапка. Вона була, мов кораблик. Тож читалочка забула робити межі речень. Ми їй допоможемо. І так, ви пропускаєте місце і з нового рядка, діти, рядок пропускати не потрібно, просто з нового рядка ви записуєте цей уривок. До речі, хто хоче показати, що ви знавець української мови, я б вам рекомендувала розпочати цей уривок із назви. Ви можете сказати Ви можете назвати цей уривочок своїм, дати свою назву, назву написати з нового рядочка посередині, а потім з абзацу почати переписувати ці речення. Намагайтеся писати, діти, із друкованого тексту, а потім перевіряйте свій запис із моїм записаним текстом. Так ви навчитеся скоріше списувати з друкованої основи. Тому що якщо ви списуєте постійно прописні букви, то як же ви навчитеся списувати з друкованої основи? Тож, ви спочатку списуєте, а потім перевіряєте. Але це ще не весь текст, і далі йде продовження. Парасолька впала в калюжу, загойдалася на хвильках. Вона була мов кораблик, оця наша парасолька. І так само, як і автор, ви можете поставити три крапочки, а можете зробити так, як в мене одну. Хоча доречніше було б три крапочки. Добре, якщо ви втомилися після запису цього тексту, можете трішечки відпочити, а потім повертаємось на наш урок. І так, Гаджик хоче, щоб ми прочитали його повідомлення. Чи можна повідомлення Гаджика назвати реченням? Послухайте, парасолька захищати від дощ і сонце. І так, нібито є велика буква в першому слові, і в кінці є крапка, і слова записані окремо. Але послухайте ще раз, як звучать ці слова. Парасолька захищати від дощ і сонце. Угу. Щось неправильно записані слова. А що потрібно, діти? А потрібно пам'ятати, що слова в реченні пов'язані між собою. І речення Гаджик повинен був побудувати ось так. Парасолька захищає від дощу і сонця. О, от тепер вже друге діло. Тепер змінилися закінчення слів і звучать слова так, що вони утворили речення. Тож, в слідуючому робочому рядку запишіть речення, яке нам пропонує Гаджик. Парасолька захищає від дощу і сонця. Ми це вже зробили і прописними буквами я вам напишу, а ви перевіряєте. До речі, діти, це справжня фотографія. Є такі вулиці, в яких от такі чудові парасольки.
На сьогодні все, мої любі, але ще не все завдання. Вам потрібно буде відпочити обов'язково, а потім повернутися на наш урок, і я поясню, що ви робите вдома. Нагадую, що від класної роботи ви пропускаєте один рядочок і потім пишете домашня робота. Вдома я вам раджу поділити речення, ось оці, які написав наш щебетунчик. І щось він тут уже знову накоїв, щось зробив не так. Зрозуміли, що? Да, діти, він всі-всі слова втулив в одне слово. Ніби його речення складаються із одного великого слова, а потім із другого великого слова. Але якщо читати уважно, то ви можете дізнатися про дуже цікаву інформацію. Тож, давайте будемо пробувати. І так, перша парасолька з'явилася в Китаї. Тож, батьківщиною парасольки, діти, є країна Китай. Хто ж її створив? Простий робітник зробив її для своєї дружини. Простий робітник, він так любив свою дружину, і йому було дуже неприємно, що палюче сонце, воно в Китаї, повірте, палюче, пече голову його дружині. Тож, для того, щоб сонце не заважало дружині гуляти по вулиці, то робітник зробив отаку парасольку своїй дружині. Вам потрібно записати ці два речення. Я вже поділила їх на слова. І ще ви перепишете, і ще у нас одне дуже цікаве завдання. Перед вами отакі дитячі парасольки. Оберіть, будь ласка, одну, уявіть собі, що ви зайшли до магазину парасольок, і вам потрібно, ну дуже потрібна парасолька. Яку б із цих парасольок ви обрали і купили? І запишіть, будь ласка, речення. Ви можете розпочати так. Мені подобається парасолька у вигляді, і допишіть, будь ласка, речення. 3-4 не потрібно, діти. Ви запишіть мені тільки одне, в якому повідомите, яку парасольку ви оберете. На сьогодні все, мої любі. Ми з вами розпочали велику тему речення. Нагадаю вам, що речення починаємо писати з великої букви. В кінці речення ми завжди ставимо розділовий знак, крапку, знак питання або знак оклику. В реченні всі слова пишуться окремо і речення Має закінчену думку. До побачення, мої любі! Чекаю ваші фотозвіти. Зустрінемось завтра на наших відеоуроках.